Швачка, яка має орден за мужність. Танки я наводжу добре. Попадають в ціль. На мене вибіг ворог, він був в двох метрах від мене. Підірвались ми з побратимом на протитанковій міні. У мене металу всередині титану більше, чим важать там сталеві яйця ССОшника.
Привіт! Це подкаст «На рівні», де ми розповідаємо про різні військові спеціальності. Але є один нюанс. Наші спікерки – діючі солдатки. Ми зв'язуємося з ними телефоном під час їх навчання на полігоні, перед бойовим завданням в бліндажі, на передовій, на нулі. Це буде відверта розмова з захисницею та водночас жінкою, без романтики, без цензури, без стереотипів. Про доречність жінок в армії та їх професіоналізм, про слабкість та силу, про службу на рівні з чоловіками. Зараз в українському війську служить шістдесят три тисячі жінок. Сьогодні зі мною на зв'язку з військової частини одна з п'яти тисяч захисниць передової, старша сержантка спецпідрозділу З С У, лідерка руху «Veteranka» Андріана Арехта. Захисниця, яка у дві тисячі тринадцятому під час Революції Гідності покинула Японію та посаду бренд-менеджера. У дві тисячі чотирнадцятому одна з перших пішла у складі добровольчого формування «Айдар» на фронт. Штурмовичка, яка звільняла вісім населених пунктів Луганщини, але у військовому квитку була записана як швачка. Рік тому її поховали російські ЗМІ після важкого поранення під час звільнення Херсонщини, але вона пройшла непростий шлях реабілітації довжиною в рік і повернулася у військо. За роки служби Андріана збила не один ворожий танк під Харковом, захищала Луганський аеропорт та нині мріє збити гвинтокрил окупантів. Що зараз написано у вашому військовому квитку?
Якщо раніше я була швачкою, я жартувала, ну я не швачка, я самий, самий начальник швейного цеху по ремонту та пошиву речового майна, чи як там ремонтного цеху, то зараз я отримала звання старшого сержанта і зараз я була оператором з озброєння.
Ви працювали хоч один день швачкою?
М-м, якою швачкою? <laughs> Я кажу, я вишивати хрестиком хорошо вмію. <laughs> А все решта, яка швачка? Ви що? Ці всі посади, які були записані в чотирнадцятому. У мене там ще посада діловод є, але я два тижні працювала з документами і намагалася оформлювати людей. Але потім я ж втекла під час першої операції «Штурм міста щастя», я ж пішла на бойові і все.
Давайте пояснимо для наших слухачів, чому швачка виконувала обов'язки оператора озброєння.
Я доброволець чотирнадцятого року.
А, і коли в чотирнадцятому я м, поїхала на схід, на Луганщину, а тоді по законодавству дівчата не могли займати бойові посади, тільки там якісь кадрові військові, мені здається, і то не все. І е, для того, щоб, ну, шукали посади, а так як ми добровольці, то у нас всі, ну, там морпіхи бу-, були там связістами, солдатами і все решта. І е, так як я дівчина, мені не дали бойову посаду, але мене записали це начальником швейного цеху по ремонту та пошиву речового майна. І у нас всі дівчата банщиці, кухарки, швачки і тому подібне. А, воно дивно, тому що е, пізніше мене нагородили орденом за мужність, і я кажу, швачка, яка має орден за мужність. І я завжди ходила там до знайомих військових, які вищого рангу, там полковники, генерали, я казала, ну що вам, швачка з орденом за мужність. Але е, не так важливо, ми почали адвокаційну кампанію, Марія Берлінська почала адвокаційну кампанію «Невидимий батальйон», а ми вже військові ветеранки, вони, ми доєдналися і також адвокатували зміни до законодавства, тому в вісімнадцятому, в вісімнадцятому році ж були зміни і було відкрито шістдесят три бойові посади, і зараз я маю можливість стати на бойову посаду, і інші дівчата також вже переведені на бойові посади.
Оператор озброєння, якщо простими словами, це що за спеціальність, що входить в обов'язки?
У нас різні задачі, тобто це або ураження цілей, знаходження цілей, ураження цілей. Якщо потрібно штурм, то штурм, якщо е, потрібно е, уразити, наприклад, логістичні склади чи склади Б К ворога, е, це ураження, заходити в взаємодію з іншими дружніми підрозділами, е, ну, тому що там, наприклад, у нас арти своєї немає, ми заходимо в взаємодію з артою українською, ну, там, Збройних сил України, і якщо знаходимо хороші цілі для них, то вони працюють по наших цілях. Якщо про види озброєння, то це, ну, наприклад, це зброя, яка уражує ворога там до двох кілометрів. Це зброя, якщо по коптерах ми проходили навчання, ну, по свічблейду американському, камікадзе дрони. Якщо по, ну, ураження ворога до двох кілограм наземних, і е, Стінгер, він працює до чотирьох кілометрів. Е, міномети – це вже різні, ну, тому що є різні міномети, тобто це є сто двадцятка, є інші, тому це інша вид зброї. Я не артилерист, тому що в нас, я кажу, немає артилерії, але, ну, танки я наводжу хорош-, добре, попадають в ціль.
Я використовую зброю, а, також західних зразків, та, яка находить, доходить до України. А, ну, різне ми, в нас група і специфіка групи, що ми маємо, повинні вміти користуватися всіма видами озброєння і бути взаємозамінні. Тобто я не можу сказати, що я там е, бігаю з стінгером, і я тільки працюю з стінгером і збиваю, там, стараюсь збити ту, ту сушку чи літак. Е, працюю з американським гранатометом, стінгером, з дронами. Е, там, через те, що я рік втратила, я не сильно опанувала міномети, але ну, я проходила частину навчання просто через втрати рік, через травму, не можу сказати, що там мінометниця.
Яке саме поранення у вас було?
першого грудня минулого року, після звільнення Херсонщини, в нас ще працювала БРК, я отримала від командира задачу знайти цілі для мінометного розрахунку і, їдучи дорогою в цивільній машині волонтерській, я підірвались ми з побратимом на протитанковій міні. Від протитанкової міни рідко хто виходить з, там, з ногами, з руками, чи взагалі живий, тому що а, кількість а, зривної речовини багато, ну, для того, щоб уразити танк. І а, в мене була політравма, моя сторона машини наїхала, в мене була політравма, переломаний хребет, ребра, забій внутрішніх органів, руки, щелепи. А, і в, в результаті чого черепно-мозгова травма, в результаті чого в мене зараз металу, я, я жартую, що в мене металу всередині титану більше, чим е, важать там сталеві яйця ССОшника. Ну, а, тому що в мене хребет з'єднаний пластиною, рука з'єднана пластиною. У результаті в мене рука ще права повністю не відновилась, тому що було відірвано десять сантиметрів променевого нерву, який відповідає за функцію піднімання кисті, а нерв відростає довго. І в мене парез, глибокий парез ніг був, тобто в мене паралізовані ноги були повністю, і в мене одна нога відновилася, а другу мій спинний і центральний мозок, вони ніяк не можуть домовитись і її запустити. Ну і через це ми Довгий процес реабілітації, тому що одне складаєш, там хребет зробили операцію, а поки кісткові всі відростки не, не зажили, в мене були панічні болі, потім рука, щелепа. Те, що я поранена, це не означає, що, що я, ну, не можу нести функції. Я це вже буду відновлюватися в процесі служби, дякуючи там богам, всесвіту, побратимам, лікарям, які мене лікували. Я можу керувати автомобілем, можу стріляти, можу це, і просто ще потрібен час, тому що така травма трошки більше потребує часу, ніж дев'ять місяців. Ну, я старалась, я дуже старалась качати попу, закачувати всі м'язи, які атрофувалися, але не все, не все визначається, потрібен просто час, не все визначається в фізичних, фізичному навантаженні.
Ваша історія вражає. Можна сказати, що ви і в прямому, і в переносному сенсі залізна леді.
Ну та, я тепер титанова. <laughs>
Як звучить ваш позивний?
Малиш.
І що він означає, яка у нього історія цього позивного?
Ну, взагалі ніякої історії. Вони ходили, мене з чотирнадцятого року називали в рацію мала, а я боялась попасти в полон, і щоб не було чути, що це дівчинка, я кажу, давайте хоч малиш, а не мала. Але вони й далі мене називають мала, малиш. Я думала з пораненням поміняти позивний, але вже малиш так малиш.
Угу. А як ви потрапили в штурмову групу в дві тисячі чотирнадцятому році?
Місто щастя, Балаклава, частина підрозділу не знає, що я йду з ними, бо мені хотілося обманути всіх. Знає командир частини, тільки моя група. Я не вмію стріляти, не вмію працювати з автоматом. Це було епічно, чесно. Тому що в мене покійний побратим ішов гуля, я, ну, типу, була як його другим номером. І я коли перший раз вистрілила, то е, я боялась, що я застрелю гулю і несла автомат вверх, отак, ну, щоб, щоб він не, не пристрелив мені гулю, тому що я дальше, я вистрелила, а що далі робити, не знаю. А, і в цій ситуації до мене, на мене вибіг ворог, він був в двох метрах від мене, і я не змогла, дивлячись в очі людині, ворогу, ну, бо він людська подоба, я не змогла його застрелити. І я йому сказала «здрасті», він мені теж сказав «здрасті», і потім підбіг мій побратим і каже, ну, чувак, розворот, і я по тобі стріляю в лісі. Ну, І після цього хлопці мене визнали, бо вони мене так взяли, бо я напросилась спочатку. Для того, щоб попасти в групу, треба спочатку доказати, що ти можеш і ти не є обузою. А потім вони мене визволили, вже відвезли на полігон, навчили всьому, ну, хоча б там призаряджати зброю, там, працювати зі зброєю.
Якщо людина хоче стати штурмовиком, що для цього потрібно?
Спочатку потрібно бути, навчитись копати. Найкраще, що а, може <laughs> солдати, це навчитись копати. Для того, щоб стати хорошим штурмовиком чи оператором з озброєння, там, не знаю, з, з розвідки, е, вибрати спеціальність і починати працювати. Там, пройти курс молодого бійця К М Б, пройти е, різні тренінги, навчання. Зараз українських військових відправляють за кордон навчатися, проходити штурмові якісь навчання.
Скільки в середньому може тривати навчання?
Наприклад, там, якщо нам приходить західне озброєння, вони прописують в мануалах, скільки повинно там бути навчань. Так, ну, це дискусія по еф шістнадцять, наприклад, що ось наші пілоти повинні проходити і, і, і раз, два, три. Як в танках Абрамс, це дев'ять місяців мінімально. Ну, це просто для них дев'ять місяців. У нас нема так багато часу. Ми можемо це раз-два місяці і опанувати. Е, Немає там нічого там важкого, ну просто є мотивація. ем ка дев'ятнадцять, ну там я опанувала, ну так, щоб добре, щоб, щоб можна його було опанувати добре. А, я там опанувала на полігоні, наприклад, за тиждень, але це гранатомет, але е, удосконалювали ми його вже на бойових, тому що ми там ставили систему прицілювання для того, щоб стріляти з закритих позицій. Зараз вже ще інші дружні бригади, вони ще краще удосконалили. Кожен вид озброєння, це він е, одне вчитись на теорії і на полігоні, а зовсім інше в бойових. В армії треба вчитися, тому що, тому що кожен, кожен день, кожен божий день тренуватися. Тим більше в армії під час війни.
Що потрібно сьогодні жінкам в армії?
У нас багато чого немає з матеріально-технічного забезпечення, те, що є у чоловіків, ми використовуємо більше всього чоловічого або з якихось організацій, типу ветеранки, яка забезпечує жінок формою і всім решта. А я кажу, вже, вже за ті труси і цю білизну у, за десять років було стільки дискусій і стільки формів, що це, що ну, найкращий варіант, вони ніколи не пошиють те, що підійде жінці. Ну, ніколи в армії. Найкращий варіант просто дати е, технічно сертифікати, як це роблять американці, і жінка собі сама купляє. Ну, тобто грошове забезпечення, якісь компенсацію, там тисячу гривень е, за рік виплатити їй, вона собі сама купляє е, ось цей е, бюстгальтер і труси, які їй підходять її розміру, і ніхто вже не кричить. А в нас далі ведуться розмови, кружевні труси шити чи не кружевні. А що потрібно жінці? Рівні умови зростання, терпіння обов'язково. Жінкам просто двічі треба доказати. Перше, що ти жінка і в а, такому маскулінному середовищі може зайняти місце рівне з чоловіком. А друге, це доказувати, що ти, ну, можеш ментально і фізично вигребсти те все, що вигрібають і чоловіки. Тому що армія в будь-якому випадку – це більше маскулінне середовище.
В кожному випуску нашого подкасту є рубрика, її назва «Журнал обліку сексистів». Ми зібрали різкі висловлювання про жінок в армії. І от я хотіла, щоб ви прокоментували одне з них. Пише Квакер двадцять сім користувач, це коментар з Ютуба.
Це велика помилка брати жінок у армію. Націю треба відновлювати, а для цього потрібні мами, багато мам. Чоловіки часто повертаються інвалідами, навіть не маючи поранень. А що буде з жіночою психікою тоді?
Людина пише, я не впевнена, що ця людина теж десь воює. Тому що перше, це про материнство. Ну, перше, це оце коли що жінка має рожати і більше нічого не робить, а, і відновлювати націю, то, вибачте, у нас мала, менша кількість жінок в армії сучасній в Україні, але, ну, це ті жінки, які мотивовані, які пішли, нічого їм не заважає. Нести службу можуть як чоловіки, так і жінки. Фізично витримувати все не всі можуть. Ну, не всі чоловіки і не всі жінки. Для, для того, щоб рожати, потрібен і батько, і, і мати. Для того, щоб виховувати дитину, також потрібен і батько, і мати. Поранення отримують цивільні під час війни, тому що ракети падають, діти, військові, і чоловіки, і жінки. Війна не має е, гендеру. Війна – це страшна штука. І тут е, Квакер двадцять сім. Вибачте, але, ну, є хлопці, які не беруть жінок, там у них така політика. Ну, ось вони, їм легше, наприклад. Є, які вже визнали і там визнають, ну, так, як одну, там, дві і все. Вони просто з чотирнадцятого року ми всі разом там працювали і, і вони кажуть, вони до мене відносяться як до побратима, там, до інших також. А є дівчата, які себе поводять жахливо в армії, є хлопці, які себе поводять жахливо в армії. Є людський фактор, який мішає як жінкам, так і чоловікам. Неважливо стать твоя. Є жінки, які не підуть, ну вони, ну, вони не бачать себе в армії.
А є чоловіки, які ховаються.
Чи комфортно вам нести службу в чоловічому середовищі?
Це моє коло спілкування, тому що, ну, це люди мотивовані з такими ж цінностями, як і я, і, і це люди, які з чотирнадцятого року, тобто це, ну, ми вже десять років разом. Тому не можу сказати, що там мені некомфортно. Інколи от у відпустках я дуже хочу повернутися до них, тому що я не знаю, як спілкуватися з іншими людьми, крім, крім моїх там побратимів, військових і, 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 і посестер. Ну, тому що, ну, реально, я не знаю, як спілкуватись. І війна робить такою мене асоціальною, тобто я соціофобія відкривається. Я не хочу виходити, ні з ким розмовляти, нікому відповідати по телефону, нікому нічого не писати. Люди інколи чекають по два місяці від мене якийсь, щоб я відповіла їм. Я не знаю чому. Ну, така, така психологія.
Яку пораду ви дали цивільним, коли вони бачать перед собою ветерана чи ветеранку, людину у формі, що говорити, як себе вести?
От я думала, як я реагую, коли там мені дякують за службу, там проявляють якусь увагу і кажуть, що ой, така молодець, там чи що. Ну, мене, і ось зараз я розумію, що мені, ну, мені і тоді не треба було цього. Я така людина, що мені не потрібно на це звертати увагу для мене. Е, але в той же момент ти коли сидиш, наприклад, коли я в Штатах у формі йшла, і до мене хлопчик-американець підійшов і просто сказав: дякую за твою службу. Але це було так, дякую за твою службу, і пішов далі. Але він проявив цю увагу. Мені це сподобалось, і я навіть почала там, ну, там, просльозилась, типу, а чому? Але це був вісімнадцятий рік, чому в нас не так? Е, для мене зараз важливо не це. Для мене важливо повага, е, повага за службу, і розмовляти з ветераном потрібно діями. Для мене важливо адвокація інклюзивності міст зараз, тому що я відчула, що таке бути на візочку, а хлопці на протезах, є, ну, у нас багато зараз і протез, на протезах, і в нас багато людей, які будуть на візочках. А, і коли ти закритий в палаті і не можеш нікуди виїхати, тому що ти не можеш в Києві нікуди виїхати, тому що навіть то інклюзивне таксі, яке вже в Києві є, воно тебе відвезло, наприклад, до кінотеатру, але ти туди зайти, заїхати на візочку не можеш, тому що там сходи і все. В метро ти заїхати не можеш на візочку, тому що ти можеш розбитись на тому з'їзді, де, де щоб спуститись на метро. Перша група інвалідності – побудувати будинки утримання і догляду за першою групою інвалідності. Це люди спинальники, які або з порушеннями черепно-мозгових, черепно-мозговими травмами, які ніколи не повернуться до соціального життя. І це люди, які не буд-, не мають бути навантаженням для сім'ї. Сім'я має прийти і відвідувати щасливого тата, маму, е, і сім'я має бути щаслива, діти не боятись цього батька, який там чи кричить, чи щось робить. І, і, і все. Для мене важливо це, і для мене важлива інклюзивність мі-, міст. Я кажу, дайте можливості для першої і другої групи інвалідності, третя все рівно повертається на фронт. Ну, чи на фронт, чи і робочі місця. Все.
Як звучить територія, яку ви захищаєте? От я б взяла б вам, дала б диктофон і попросила записати, який би звук ви надіслали.
Напевне, це будинок, де сім'я за вечерею і дитина сміється і радіє. Або якийсь такий колектив, як жіночий ветеранський рух, коли ми там п'ємо шампанське і сміємося, і плануємо геніальні плани. Як, ну, тобто це щось з області того, чого немає зараз у військових, чого немає зараз в Україні, тому що немає безпечного місця. Хоча для більшості війна й не починалася. Ну, і, і це страшно.
У мене теж на очах сльози, і хай кожна родина дочекається того моменту та того спокою, коли всі разом, всі живі та здорові. Дякую вам за службу. Слава Україні! Ви слухали подкаст руху «Veteranka» На рівні, де ми розповідаємо про різні військові спеціальності діючих солдаток, аби вирівняти права чоловіків та жінок в армії. Якщо вам сподобався цей випуск, не забудьте поділитися ним з друзями. Подкаст доступний на платформах Apple Podcasts, Spotify, Google Podcasts, SoundCloud, ен ві Podcast, Megogo. Дякуємо нашій підтримці в тилу Радіо Байрактар, де ви також зможете прослухати усі епізоди в ефірі та на сайті радіо байрактар крапка ю а. Цей контент створено за фінансової підтримки Європейського Союзу. Вміст публікації є одноосібною відповідальністю ді ві Академі, програми «Медіафіт» для Сходу і Півдня України та не обов'язково відображає погляди Європейського Союзу.